Доброго вам дня! Добрий день!
О, добрий день.
Що ви тут живі, здорові?
Сьогодні у Анатолія та Надії Шолудьків з Худяків пенсійний день. Кілька підписів і гроші у них на руках. На заслуженому відпочинку обоє п'ять років і вже звикли, що отримують пенсію, не виходячи з дому, говорить Надія Шолудько.
Взяв гроші, пішов, купив бігом хліба, з'їздив на велосипед. Ви ж знаєте, що село, що велосипед.
Де зніматимуть пенсії, якщо їх переведуть на картки, не знають. Банкомату у селі немає.
Що в Черкаси ми не поїдемо. Або якщо й поїдеш, то це ж теж треба чергу вистояти. І, і теж знайти той бон, що і сидіть там.
У мене батько, ну, він практично не ходячий, але ж пенсію отримує, то йому тільки треба приносити. Якщо вже так дуже скажуть обов'язково, то будемо і на карточку переходити. Дуже хочемо, щоб листоноша приносила.
Особливо хвилюються, чи приноситимуть їм пенсії люди старшого віку, каже листоноша Галина Герешенко.
Дуже багато людей, які одинокі, діти далеко, вони самі вдома. Вони дуже бояться цього, цих карточок. Вони просять, дайте нам дожити віка з грошима. Вон тут таке годе всі, та так як вони привикли жити. Да. Хай вже молоде покоління користується тими карточками.
Тим, кому за вісімдесят, хвилюватися не варто. Їм, як і раніше, гроші приноситимуть додому. Нововведення не стосується і осіб з інвалідністю першої групи та тих, хто потребує стороннього догляду, розповідає начальниця управління обслуговування громадян обласного пенсійного фонду Тетяна Хилик. Решта, хто не підпадає під ці категорії, мають обрати банк, куди й перерахують їхню пенсію.
Для здійснення виплати будуть проведені конкурси з організаціями та визначені відповідні організації, які будуть здійснювати дані виплати.
Додає, конкурси проведуть до першого вересня. Доти пенсіонерів обслуговуватиме «Укрпошта». Зараз вона доставляє виплати третині пенсіонерів області.
Пенсію ждали. Дали.
В селі не обійтися без живих грошей, тому переходити на картку не хоче, говорить пенсіонерка Катерина Палій з Худяків.
Карточок у нас немає, а їздить кожного разу получати карточки нема кому.
Вони просто ждуть. І ждуть ту пенсію, ту копійочку, щоб піти, може, в магазин чи на базар щось скупитися і поплатити комунальну.
Місцева жителька Роза Василина отримує пенсію на картку. Гроші, каже, знімає син.
Все, все, все абсолютно. І розплачується мене, спасіба Богу, за дітей мене все діти забезпечують. А так, щоб сама, звісно, було б незручно.
Загалом в Худяках листоноші обслуговують чотириста двадцять два пенсіонери, і це близько вісімдесят відсотків усіх, кому призначені виплати, розповідає начальниця поштового відділення Любов Чешун.
Їм зручніше отримувати вдома, зручніше, вони знають, що листоноша прийде, принесе їм готівку, також принесе якийсь товар, який вони замовляють. Товару у нас дуже, дуже багато. Кроме цього, випише газету, доставить газету, доставить листа.
Оскільки банкомати є лише у п'яти відсотках сіл Черкащини, Укрпошта чи не єдина організація, яка може забезпечити доставку пенсій, каже керівник її Черкаської дирекції Олександр Марченко. Щоб не залишити людей без готівки, нині це питання узгоджують з урядом.
Цю постанову потрібно інтерпретувати як не зобов'язання, а як можливість чи право людини визначитись, в якій установі вона хоче отримувати пенсію. Ми будемо надалі доносити пенсію, і я вважаю, що навіть після першого вересня ми будемо, звісно, так само приносити кошти, доставляти і соціальні допомоги, і разом з цим надавати всі інші поштово-фінансові послуги.
Ольга Гуржій, Тамаз Горозія, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.